Іван Франко. «Профілі і маски». В житті, мов на шляху, лиць сотні ти стрічаєш, та в поспіху їх безучасно лишаєш. Часом лиш попадесь лице характерне, що взір поневолі до себе приверне, зирнеш, заговориш і стиснеш за руку. Найближча хвилина приносить розлуку, та довго в тямці ще відтіль і відсіль не раз визирає приязний профіль, та де з ким тісніше злучив тя шлях долі, чи в бою, чи в праці на рідному полі. Живеш поруч нього, смієшся і плачеш. Здається, всі думи в душі його бачиш. Здається, все ясне, і гнів його, і ласка, аж глянеш пильніше, все маска і маска. Лиш маску ти знаєш, її ти любив, що криєсь за нею, і хто се згубив. Часом лиш припадок ту маску відхилить, зирнеш і жахнешся. Чи взір мене милить, чи знав я сю постать, чи бачив уже, лице мов знайоме, та зовсім чуже. Профілі і маски, ось поле розлоге, ось все, що дає нам життя наше вбоге. І вбогі жили б ми, понурі, як мари, якби не поезії дивні чари. Вона ті профілі хапа на льоту, дає їм безсмертне життя, теплоту, всі маски свобідно вона відхиляє, і в душах, мов книзі, вигідно читає. Укритиє щастя, мов мати дитину, вона обгортає у теплу рятнину. Незримії сльози, що плаче душа, вона поцілуєм своїм осуша.